Особа не виконала рішення суд, суду, маючи на своїх рахунках грошові кошти.
Взяти під варту голову Прилуцької райради Олега Дмитренка просить прокурор. Інкримінують Дмитренку на виконання рішення суду від дві тисячі тринадцятого року. Тоді компанію «Насіння Агрохім», директором якої був Дмитренко, зобов'язали виплатити понад три з половиною мільйони доларів боргу компанії «Нібулон». За словами прокурора Олега Овчарука, «Насіння Агрохім» замість того, щоб сплатити борг, перевело гроші підприємству «Батьківщина», яке належить родині Дмитренка.
Власність перебуває у власності батька та дружини підозрюваного. Тому вважаємо. Відповідно до висновку судово-економічної експертизи, гроші, які були на підприємстві ТОВ «Насіння Агрохім», після їх надходження були направлені до підприємства ТОВ «Батьківщина».
Адвокат підозрюваного Микола Росомаха наполягав, що Дмитренко гроші не привласнював, а використовував у господарських цілях підприємства.
Якщо не заблоковані рахунки, хто забороняє використовувати? Ніхто не забороняє. Там чітко вбачається, що рішення суду Срібнянського в дві тисячі тринадцятому році було примусове виконання і стягнення коштів з підприємства «Насіння Агрохім». Це рішення Срібнянського суду, яке зазначено в повідомленні про підозру, воно не стосується Дмитренка.
Зі слів прокурора, до відповідальності притягають саме Дмитренка, оскільки він був директором компанії на той час і саме його дії завдали шкоди.
Це все підтверджується грошовими чеками, довірностями, які, на яких стояли підписи директора, який їх підписував та фактично здійснював діяльність підприємства.
Найбільш суворий запобіжний захід – тримання під вартою – прокурор мотивував тим, що Олег Дмитренко, залишаючись на волі, може впливати на свідків, перешкоджати слідству та знищувати докази.
Ці докази знаходяться у керівника обласної прокуратури. Яким чином підозрюваний може забрати ці докази, знищити ці докази, спотворити ці докази?
Два роки назад компанія «Нібулон» вже зверталася до суду з проханням вручити Дмитренку підозру. Про це йдеться в матеріалах справи. Підозру тоді не вручили через брак доказів.
От від серпня дев'ятнадцятого року прокурор каже, ще недостатньо доказів, пред'явити підозру не можна. А, і від серпня дев'ятнадцятого, зараз уже скоро серпень двадцять першого, виходить два роки. Що за ці два роки ще зібрано?
Не зібрано жодних доказів.
Жодних. Тобто а, два роки нічого не зібрано, але пред'явлена підозра. Чи як?
Ну так, змінена група прокурорів.
От до серпня дев'ятнадцятого.
Рішення про обрання міри запобіжного заходу суддя Світлана Ченцова оголосила вранці наступного дня. Нічний домашній арешт з одинадцятої вечора до шостої ранку. Олег Дмитренко збирається подавати скаргу до апеляційного суду та Держбюро розслідувань.
По великому рахунку, це мої права не обмежує. Я е, рішенням суда не скажу, що задоволений. Я повністю е, не визнаю ніякої вини. Я вважаю, що підозра була сфальшована.
Анастасія Лоза, Валерій Циркун та Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.